Завершився другий змагальний день у швейцарському Ленцерхайде, де у чоловіків відбувся спринт. Вітаю на каналі Біжи Стріляй, де я вам буду говорити про всі новини, що стосуються бігу та лиж. Підписуйся на канал, далі буде більше цікавішого контенту. Бенедикт Доль оформлює перемогу у сьогоднішньому старті, Йоханнес Тігнес Бьо на другій позиції та третій Філіп Наврат. А зараз розповім більш детально про саму гонку. Після першої стрільби Стронсгейм, Доль та Крістіансен лідери, Хартог четвертий, Лейгрет п'ятий. Всі відстрілялися на нулі. Вже після другої стрільби Йоханнес щедро відстрілявся та вийшов відставанням чотири і п'ять секунд від Доля. Лейгрет та Кюн і Наврат були найближчими переслідувачі. Та вже до самого фінішу Бьо не зміг скоротити ті секунди, а навпаки трохи програв. Перший – Доль, другий – Йоханнес Тігнес Бьо, третій – Наврат. Серед українців Дмитро Підручний двадцять другий, дві хиби плюс одна двадцять дев'ять, Артем Прима сорок четвертий, дві хиби плюс дві вісімнадцять, Тарас Лесюк сорок п'ятий, одна хиба плюс дві двадцять чотири, Артем Тищенко шістдесят третій, одна хиба плюс дві п'ятдесят, Антон Дудченко сімдесят восьмий, чотири хиби плюс три тридцять вісім. Найшвидший по дистанції був Йоханнес Тігнес Бьо, Пансіолома плюс шість і дев'ять, Доль плюс чотирнадцять і чотири, Йоханнес Дале плюс п'ятнадцять і п'ять. Серед українців Дмитро Підручний шістнадцятий плюс п'ятдесят п'ять і чотири, Артем Прима сорок перший плюс одна тридцять шоста.